Так, хто собі ще на весну не придивився мотоцикли, от, Альфи від 27 тисяч, 125 кубиків. Є дельти від 26. Так, Альфи щось лучше, ну, від 28 там починаються ціни, щось лучше вже 31, 35. 200 кубові від 48 тисяч починаються ціни. 200 кубових асортимент. Ну, просто всі букви не виговорить. Ну, от, наприклад, 200 R 26, 1200 доларів. Там зараз знижка 1100. Є і ендуро. Ендуро є 250, 300 кубів. Є скутера. Актуальні ціни у нас на сайті, тому питання скажи ціну, скажи характеристики, всі просто не перерахуєш. Будь ласка, mechanicus.com.ua, заходимо, читаємо постійно актуальні ціни на день, коли ви дивитесь. Ось у нас а-ля Tekken, тільки 300 кубовий. З замшенговським двигуном, з такими ж отбойниками, з додатковими фарами. Ну, Tekken. Тільки у Tekken Авансіновський, здається, двигун. От у нас Альфа 125, це 2 CDM. Ціна його десь 32-33 тисячі. Скутера от є такі от на 150 кубів, двохмісний. Це у нас 150 S18. Тому, будь ласка, не стісняємось, заходимо на сайт, відповідний розділ мотоцикли, скутера, квадроцикли. Дивимося, що кому до вподоби, по потужності, по об'єму двигуна, по зовнішньому вигляду. Може, треба щось дитині якась альфа, щоб мало кубатурна, але щоб вона була більш модна, цікава. Та без питань. Наприклад, отака CDN, яка я показував ото в чорному кольорі. Або ось є такий АО, здається, R 125 C2 AR.
Ну, кому треба якийсь мішок перевезти, будь ласка. Це у нас пластик, це метал, бак метал. В народі називається дельта. 26 тисяч, 125 кубів. Аналогова приборка. Отака от вона.